Всім привіт, меня зовут Флекс. І сьогодні ми будемо грати, то есть ми будемо проводити челендж 5 минут, хвилин на одному місці. В мене є радіо, дивіться. Чуєте? Воно, правда, німецькою. Ну, дивися, в мене є пульт від телеку і мої фотографії. Бачите? Я покажу. І дивіться, в мене є телефон, і в мене ще є. В мене є іграшковий пістолет, і також в мене є Гавчик, його звати, це мій друг. І Хагівагі десь був. Правда, він десь загубився, напевно. І він, бачите, іголка його так мучить. Ну нічого. Коли прозвонить будильник, ми будемо далі записувати відео. Якщо він позвонить, відео може закінчитися самостійно. Гаразд. Якщо відео вимкнулось, то це значить, що 5 хвилин пройшло. Угу. І якщо ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. У мене зараз всього 7 підписників. І я думаю, до речі, зробити свій телеграм-канал і викладувати там свої відео. Сподіваюся, ви вже підписалися на мій канал, тому що скоро нас стане мільйон. Гаразд, я, звісно, жартую. До мільйона нам ще багато треба прожити. Ну, сподіваюся, я стану кращим. І щас, зараз провірю, скільки там хвилин осталось. У мене залишилось 2 хвилини. Сподіваюся, що ми зможемо полутати. І, кстати, в мене є свій телефон, я можу вам показати. Ось. У мене такий телефончик. Це моє фото. І зараз я вам покажу, як я граю в одну гру. Впізнали по значку? Якщо відео закінчиться і ви не встигнете подивитися, це не моя провина. О, бачите? У мене стара версія цієї гри. Так. І зараз я пограти. Зараз.
І дивіться, зараз я буду грати, дивіться. У мене такий персонаж, робот такий в шляпі. Блін, я з вашого екрану ди. Блін. Ну, гаразд. У мене одна хвилина, напевно, залишилась. І так. Залишилася одна хвилина. Давайте фотку на пам'ять. Улыбку. Так, все, я зробив фото. Якщо я можу робити фото навіть в відео. Так. Цікаво. Ну так, коли буде таймер, відео закінчиться. Ну що ж, всім доброго здоров'я. Я бажаю вам хороших успіхів. Напевно, там вже від 10 до 0, сподіваюся. Так. Чекаємо.